Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, і я запрошую вас на серію з двох безкоштовних вебінарів, де ми поговоримо про ТОП-6 проблемних питань для юридичних осіб із первинкою, які в свою чергу призводять до донарахувань з податку на прибуток та ПДВ. День перший. 23 вересня ми поговоримо про первинку, яка запізнюється. Чи завжди бухдовідка чи самоакт допоможуть, а коли це ніяк. Акт наданих послуг за поточний місяць, складений наступним місяцем. Які проблеми можуть виникнути і як їх уникнути? Документи в електронній формі. Випадки, коли це не є полегшенням. І наступний день, 24 вересня, поговоримо про внутрішні документи, а також положення, мінімум, який точно має бути на кожному підприємстві. Ну і про неістотні недоліки в документі, які не створюють проблем. Внутрішні положення та акти. От що точно-точно має бути. Ну а в кінці вебінару, як завжди, ви зможете задати свої питання і отримати мою відповідь. Ще буде ціла купа бонусів для учасників вебінару. Тому реєструйтесь і до зустрічі!